Традиційно використовуємо аналітичний портал Deep State Map і їхню мапу, і також починаємо з півдня України. Насправді дуже цікава ситуація з правобережжям Херсонщини. Тут зараз ми бачимо, що ситуація на фронті без особливих змін, але якщо от масштабувати, то ми вже сьогодні говорили про це, так, про населений пункт, який називається Мала Сейдеменуха. Ми бачимо, що от за минулу добу з сірої зони цей населений пункт перейшов уже в зелену зону, тобто під контролем України він. Паралельно з тим, в своєму телеграм-каналі аналітичний портал Deep State Map повідомив, що цей населений пункт нібито як був звільнений ще місяць-півтори назад, але лише зараз позначили його таким чином, ну, очевидно, з міркувань безпеки, так, тому що Генеральний штаб і оперативні командування просять, звісно, всіх не повідомляти про те, що звільнене якесь село чи місто, тому що якщо його про нього починають в публічній площині говорити одразу, то потім по ньому дуже часто прилітають артилерійські снаряди. Так от, якщо говорити про цей населений пункт, зрозуміло, що це позитивний сигнал, навіть якщо це відбулось місяць тому, в будь-якому разі ми бачимо, що от в районі Сухого Ставка і формується такий, власне, плацдарм для того, щоб потім можна було розширити успіх, скажімо так, розвинути успіх і піти ударною групою в бік Берислава. Тому що ми пам'ятаємо, що тактика попередніх фаз, скажімо так, війни на цьому напрямку була така, що одна ударна група наша йшла вздовж Дніпра, от якщо ми говоримо про Дудчани, а інша група формувалася з, наприклад, Давидового Броду, а також з Високопілля. І ось формувався такий собі трикутник, такий собі клин, і таким чином видавлювалися ворожі війська з цієї території. Разом з тим нагадаю, які ж війська перебувають зараз на Херсонщині. Чому це зараз важливо? Тому що зараз відбуваються такі гібридні дії, коли, ну скажімо так, елітні, так би мовити, підрозділи російські виводяться частково з правобережжя Херсонщини, натомість туди заводяться ось ці частково мобілізовані з території Росії. Щоб, для, для чого це робиться? По-перше, щоб провести бодай якусь мінімальну ротацію, ну а по-друге, для того, щоб вивести ось ці елітні підрозділи, які є боєздатними, попри те, що в них морально-психологічний стан уже, ну, такий не зовсім хороший, так, тому що дуже багато місяців вони тут перебувають, але все одно в них є вишкіл, в них є бойова злагодженість. І вони можуть бути використані російським командуванням на інших напрямках, на яких саме напрямках будемо говорити сьогодні далі в ефірі з нашими військовими експертами.
Тим часом додам, що ось та кількість частково мобілізованих, яка перекидається сюди, на правобережжя Херсонщини, вона досить є великою, і зрозуміло, що це може ускладнити просування українських військ, тому що яке б це м'ясо гарматне, ну, не було б там мало навченим, але все одно воно є, і це м'ясо, воно стріляє, так, в будь-якому разі, і не, і не лише стрілецької зброї, але й з мінометів та артилерії. Тому ситуація непроста. Сподіваємося, що нам вдасться проломити оборону, лінію оборони російських військ в районі, ну, в напрямку, точніше, так, Нової Каховки і також в напрямку Херсона. Також зрозуміло, що Генеральний штаб Збройних сил України і Головне управління розвідки на чолі з Будановим, вони мають повну інформацію. Ну і, очевидно, всі вже зараз розуміють, що нагнітання інформаційне ситуації там в медіапросторі російському з цими блокпостами, з цією евакуацією, це якась гра, яку намагається нав'язати Росія Україні. І зрозуміло, що ми, ну, як кажуть в народі, не ведемось на це, так, попри те, що Росія практично всі попередні там дні намагалася нав'язати таку собі, як кажуть вони, повістку дня, так, порядок денний, що, мовляв, Херсон, евакуація. Насправді зрозуміло, що ніякого наступу на сам Херсон як обласний центр не планувалося, це вже очевидно, так, тому що, ну, тут глибина досить велика, так, і тут пару десятків кілометрів, тому яке може бути оточення Херсона зараз? Тому в будь-якому разі ми маємо розуміти, що це хитра гра і, скоріш за все, намагатимуться росіяни перекинути свої елітні підрозділи на інший напрямок і, мовляв, створити якийсь такий ефект раптовості, можливо, на Запорізькому напрямку, можливо, посилити угрупування на Донецькому напрямку. Про це ми не знаємо і не можемо знати, чекаємо офіційної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Тим часом, якщо поговорити про Запорізький напрямок, то тут без змін. Зрозуміло, що ситуація, вона складна, якщо говорити про потенційну небезпеку, тому що є інформація така, як варіант, як версія, що росіяни можуть перекинути дійсно свої елітні підрозділи з правобережжя Херсонщини на Запорізький напрямок і спробувати сформувати ударну групу, щоб, можливо, ще навіть в цьому році спробувати зробити такий ривок в бік Запоріжжя, саме обласного центру. І, зрозуміло, це є небезпечно. Сподіваємося, що в наших Збройних сил України є на цей рахунок, на цей випадок план протидії і контрдії. Також додам інформацію, що дуже така ситуація і небезпечна, і цікава водночас в районі Вугледару. На південь від Вугледару є населений пункт Павлівка. І останні кілька діб тут активні бойові дії. Росіяни намагаються підійти до Павлівки і спробувати штурмувати цей населений пункт. Уже кілька діб тому вони намагалися це зробити. Ми бачимо, що вони першого листопада, так, інформація принаймні за перше листопада публічна була, що росіяни підійшли до Павлівки, однак потім були відкинуті українськими військовими. От створилась така сіра зона.
А, <coughs> перепрошую, <clears throat> але очевидно, що росіяни не полишають спроб атакувати Павлівку, <clears throat> і зрозуміло, що це є небезпечно. Також додам інформацію про те, що тут досить багато російських військових уже перемелено, тому що російські війська кидають сюди свою піхоту, ну як ніби в Першій світовій війні. Так говорить от і Deep State Map, що досить абсурдно виглядає, що на цей напрямок, який не є стратегічно важливим, прямо зараз, прямо сьогодні кидаються сотні російських військових, і практично українська артилерія і наші передові загони їх знищують. Тому чому така Павлівка для росіян важлива і чому такий важливий Вугледар прямо от сьогодні? А про це ми будемо також запитувати в наших експертів, можливо, вони внесуть ясність. Ну і традиційно нагадаємо, що в районі Мар'їнки так, теж небезпечна ситуація. Тут росіяни намагаються взяти Мар'їнку. Ну, імовірно, якщо росіяни зможуть повністю закріпитись в Мар'їнці і е, якщо вони от е, візьмуть Вугледар, звісно, це мало ймовірно, але от змоделюємо ситуацію, то зрозуміло, це буде дуже великою небезпекою, тому що повністю під контроль перейде ось ця дорога на Костянтинівку, і, в принципі, можливо, і такий план виношують росіяни, щоб перерізати цю дорогу, взяти під контроль і потім повністю ось цей шматок території Вугледар, Костянтинівка, Мар'їнка взяти під свій контроль і спробувати оточити наших військових, які тримають тут рубежі. Можливо, в цьому полягає їхній план, однак мало ймовірно, що росіяни взагалі зможуть взяти не те, що Вугледар, але й Павлівку, враховуючи їхні неуспіхи всі попередні дні. Зрозуміло, що в Авдіївці напружена ситуація. Тут продовжуються штурми росіян в бік Опитного і Водяного. Сформований певний такий невеликий плацдарм в районі населеного пункту Піски росіянами. Але поки що ситуація без кардинальних змін. Ми бачимо, що тут за кілька попередніх діб ситуація не змінювалася. Також в районі Бахмуту можна сказати, що не було успіхів росіян з приводу штурму ось тих населених пунктів, які можуть потенційно росіянам гарантувати якесь оточення Бахмуту. Так, от до Опитного вони підійшли на південь від Бахмуту, і далі вони, ну і Іванград тут, і далі вони не змогли просунутися. Тому Бахмут обороняється, і тут росіяни успіху теж якогось не мають. На Соледар також намагаються просунутися росіяни з Бахмутського. Тут також ситуація за останню добу без особливих суттєвих змін. Ну і нагадаю, що також росіяни не полишають, не полишають спроб атакувати Білогорівку в, з району, скажімо так, Шепелівки, де сформований такий плацдарм, який має тилове забезпечення з Лисичанська безпосередньо.
Ну і українські військові тим часом далі просунулися в районі Сватового. Я покажу вам просто ділянку, яка наглядно це демонструє. От якщо попередню добу, наприклад, була ситуація такого характеру, то ось станом на сьогодні Берестове уже під контролем України, і ми бачимо, наскільки близько підійшли до Сватового українські військові. І ось ця ділянка дороги Р шістдесят шість, ділянка траси, вона вже практично з, таки, з такою динамікою, з такими успіхами може бути за кілька діб перерізана в кількох напрямках. Сподіваємось, так і буде. Хоча зрозуміло, що також оборону також сформували тут росіяни в районі Сватового, і це не буде легкою прогулянкою для українських військових. В будь-якому разі все свідчить про те, що Сватове так чи інакше, рано чи пізно буде деокуповано Україною, і дорога Р шістдесят шість буде перерізана уже найближчим часом. На цьому вся інформація. В коментарях YouTube-трансляції пишіть свої запитання, побажання, будемо читати і враховувати їх.